Так, раз, раз, раз. Шановні депутати, зайняли всі місця. Тетяна Павловна, пройдіть, будь ласка, в зал засідань, будемо реєструватися.
Шановні депутати, дозвольте перед початком відкриття сесії зробити оголошення щодо зміненого порядку денного. Він буде в наступному, можна, будь ласка, на екран, згідно з поправками. Перше питання про відмову ТОВ «Стронг Інвест» групи компанії QCG Агро та ТОВ «Сільські традиції» наданні згоди на розміщення в СМТ Білики об'єкту підвищеної безпеки комплексу по розведенню та вирощуванню свиней. Відповідно, для голосування проект уже звучить про відмову.
Вже реєструвалися.
Це до уваги депутатів. Наступне питання про розгляд звернення ТОВ «Сільські традиції» щодо передачі в оренду земельної ділянки, яка після обговорення проект рішення звучить про, після слова «вирішили», першим пунктом звучить про відмову в оренді після розгляду звернення товариства «Сільські традиції». Третім питанням планувалося розгляд, ми його не розглянули на спільному засіданні, про надання одноразової матеріальної допомоги. Загалом надійшло 15 звернень від родин військовослужбовців, відповідно по 10 тисяч виплата, та 4 допомоги по 15 тисяч для поранених. І одна допомога там індивідуально, ми тоді, як дійдемо до голосування, одно, чи можливо,
Та зараз, зараз озвучте.
є звернення від мешканки Бутенок, в якої загинув син 12 квітня 2022 року на окупованій на той час території. Зараз деокупація територій, але фінансової можливості у родини забрати тіло загиблого сина немає. Прохає надати матеріальну допомогу, так як ми раніше виділяли допомогу в розмірі 25 тисяч на загиблих, то така сама пропозиція виділити заявнику 25 тисяч на витратні послуги для
Херсонська область.
транспортування тіла із Херсонської області і, відповідно, проведення поховань. Майже рік пройшов.
Я хотів би додати до цього цей.
Так.
Я прізвище не буду називати, але я прізвище це не буду називати, але ж донесу до вас, до всіх депутатів присутніх.
Я його також не називала, що СМТ.
Ця людина воювала в АТО досить довгий період часу. І коли так сталася доля, що він залишився на окупованій території і працював фактично на розвідку України. Це я просто так же скажу. Це, якщо вже можна, так же, там була група осіб, які коректували, всі ми радувалися Чорнобаївки, що там накривали, це були люди, які коректували Чорнобаївки, село Правдине, там було воно рядом. І пізніше їх здали місцеві колаборанти, і там загинуло, розстріляли прямо в приміщенні сім осіб. Один із них – це житель села Будятин.
Не просто сім чоловік, а його вмісті з дружиною розстріляли. І дружина також його.
Так. Да, тому, в принципі, я спілкувався з компетентними, я просто хотів, щоб ми віднеслися до цього і пізніше, Микола Володимирович, клопотали, допомогли юристами, всім іншим, щоб отримали матеріальну допомогу родина, як людина, яка загинула за Україну, воювавши. Але ви ж розумієте самі і присутні депутати, що це нам прийдеться, тому що він, ну, числився трошки, ну як, не в ЗСУ, трошки він по-іншому числився.
А розірвано предыдущий, ми предоставляємо суду. Розірвав поправку.
Але зараз багато дуже відомо взагалі по Кобеляцькій громаді, це прокуратура багато чим займається, тому тим паче Херсонська.
Саш, який сильний аргумент, дивіться, розірвав.
Олександр, вас почули.
Да.
З тих пор нічого не розглядали.
Я думаю, що 25 тисяч, зачекайте, 25 тисяч, я думаю, цього вистачить, можливо, тільки на транспортування, навіть цього того ж цьому.
Ніхто вам предоставив акт виконаних робот. Молодчина, дякую.
І можливо, треба більшу суму. Давайте.
Наступно, після транспортування тіла і після надання усіх підтверджуючих документів, це дасть нам можливість розглянути повторно.
Да, давайте повторно, просто щоб депутати розуміли, що ця сума... Це...
Тобто на сьогоднішній день загальні суми допомог складають 150 тисяч по 10 тисяч 15 заявникам, родинам військовослужбовців одноразові виплати, та по 15 тисяч, вибачте, трьом заявникам в сумі 45 тисяч і одна на 25 тисяч загалом на 220 тисяч гривень допомоги складають на сьогоднішній. Потім четверте питання в порядку денному, тому що роздрукований варіант у вас усіх трішечки інший, зазнав він змін протягом сьогоднішнього засідання. Про внесення змін до бюджету Білицької селищної територіальної громади на 23 рік. Це про те, що говорили виділити 50 тисяч на витратні послуги.
50 тисяч мало. Давайте 100 тисяч, 50 тисяч це мало. Якщо вони залишаться, вони залишаться, їх ніхто не витратить. Але 50 тисяч це дуже мало.
Ну давайте 100, приймемо рішення 100, а там давайте 100.
Ми давайте 100. Остануться, остануться. Ну, я думаю, що не остануться.
Тетяна Павловна, яке у вас предложення, кого адвокатом брати, ну приблизно адвокатом, я маю на увазі, можливо, той, хто відстоював,
В нас є адвокат. Ви далі знаєте, хто це адвокат. Адвокат є, який займався цим питанням, було вже він все.
да, щоб ми просто ми мали розуміння.
Да. Адвокат є.
Це згідно зауважені пропозиції до порядку денного ще які будуть надходити, чи всім зрозуміло оновлений порядок денний? Тоді в мене все.
Так, шановні депутати, прошу зареєструватися присутнім в залі депутатам.
Двічі кнопки нажимайте, щоб потім не переголосувати. Так, зареєстровано 19.
Покажіть по списку, будь ласка.
Так, всі зареєстровані. Всі присутні.
Всі з 19.
Всі присутні.
Всіх 19. Ви в карман доставали, чи стільки чи ні?
Ні, всі присутні. У нас всього 19 депутатів і 8, і 20 голова.
Олександр, всього.
Один відсутній. Всі зареєстровані.
З 19 обраних депутатів на пленарному засіданні 32-ї позачергової сесії 8-го скликання присутні у нас на сьогодні 19 депутатів плюс голова.
18.
18 плюс голова 19. Сесія є правомочною.
Журавля нема, він захворів.
Які будуть пропозиції стосовно початку роботи сесії? Надійшла пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за те, щоб розпочати роботу засідання 32-ї позачергової сесії Білицької селищної ради 8-го скликання, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Одноголосно. Дякую. 32-гу позачергову сесію селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою. Шановні Депутати, згідно регламенту селищної ради, протокол сесії веде секретар ради. Підрахунок голосів та поіменне при голосуванні на порядку денного сесії здійснюється за допомогою системи електронного підрахунку голосів. Заперечень не буде? Порядок денний пленарного засідання виведено на екран. Для доповіді пропонується до 10 хвилин, до виступів до 5 хвилин. Засідання провести за 1 годину без перерви. Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу голосувати. Голосуємо, голосуємо. Пультами. Рішення прийнято, дякую. Перед тим, як пройти до розгляду порядку денного, пропонується згадати тих, хто воював, хто загинув, захищаючи честь і незалежність нашої країни, поіменно з нашої громади, і вшанувати також хвилиною мовчання всіх учасників, які, захищаючи, поклали своє життя на вівтар незалежності і суверенітету нашої країни. Прошу список зачитати наших земляків.
Список загиблих учасників бойових дій та військовослужбовців ЗСУ, які героїчно загинули в бойових діях або відбиттю військ Російської Федерації. Це Месеча Сергій Олександрович, Дзерен Антон Миколайович, Казирій Анатолій Миколайович, Бурса Євген Олексійович, Сивець Богдан Олександрович, Крупа Микола Дмитрович, Титенко Юрій Алімович, Савенко Олександр Іванович, Биба Сергій Олександрович, Дацько Олександр Володимирович, Жмурт Вадим Віталійович, Марусевич Олександр Миколайович, Бідніна Сергій Олексійович, Кущ Олег Сергійович, Оборонов Олександр Михайлович.
Так, шановні депутати, є пропозиція перейти до розгляду порядку денного 32-ї позачергової сесії 8-го скликання. Не заперечуємо? Перше питання про відмову ТОВ Сітрон Інвест Груп компанії КСЖ Агро ТОВ «Сільські традиції» в наданні згоди на розміщення в СМТ Білики об'єкту підвищеної небезпеки комплексу по розведенню та вирощуванню свиней. Пропозиція. Дане питання попередньо обговорили, заслухали, хто бажав виступити, ми почули. Пропозиція голосувати. Ставлю на голосування. Голосуємо. Про відмову. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання другого. Про розгляд звернення ТОВ «Сільські традиції» щодо передачі в оренду земельної ділянки. Пропозиція. Дане питання слухалось. Голосуємо. Ставлю на голосування. Голосуємо. Про відмову. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання.
Микола Володимирович, можна 5 хвилин, я хотів би по цих питаннях виступити.
Да.
Ми проголосували, я просто можна?
Павло Олександрович, 2 хвилинки, я думаю, вам достатньо. Будь ласка.
Шановні депутати та присутні, ми проголосували зараз, депутати прийняли, в принципі, кардинальне рішення відмовити в запуску свинарника фактично і відмовити в наданні земельної ділянки в оренду. Але як би плачевно і прискорбно для нас не звучало, але 24 числа буде суд. І по факту є розуміння, що на цьому суді по всіх цих був присутній у кабінеті Миколи Володимировича Скринника, був присутній арбітражний керуючий. Ми від нього багато чого інформації, якої отримали, я думаю, відео ви, можливо, бачили присутні. Суть яка цього процесу? Фактично, адміністрація президента України присутні, підігрує російським загарбникам.
Павло Олександрович, не говоріть.
Микола Володимирович, я Микола, це моя думка, я вам сказав. Підігрує російським загарбникам. Я не про вас, адміністрація президента. Там фактично тут ігра йдеться геополітична. Чому? Тому що Орлов, засновник свинарника на території Біликів, має на території Росії 52 свинокомплекса. Він являється кумом Путіна, а також гаманцем Путіна. По факту гроші туди були вкладені в 2011 році. Тоді планувалося розвинути велику мережу свинарників, ви, мабуть, чули. Ще побудувати під Лучками свинарник, там земельну ділянку викупили були. Такі речі відбувалися. А зараз, по факту, вкладені кошти у свинокомплекс в Біликах близько 80 мільйонів доларів. По факту 80 мільйонів доларів На 17-й рік коштував цей свинокомплекс. В переводі на сьогоднішній день це в районі 3 мільярдів гривнів. Але арбітражні керуючі, коли штучно був запущений процес банкрутства по якомусь боргу якійсь фірмі охоронній, 4 мільйони, по факту перецінили ці активи. Зараз на сьогоднішній день ці активи коштують 113 мільйонів. І борг, в тому числі і перед сільською радою, складає загальний борг 7 мільйонів. 24 числа буде суд. Я розумію по самій поведінки цього арбітражного керуючого. Потім інформація, яка надійшла мені з інших джерел, по факту 24 числа хочуть винести рішення іменем України про санацію. Тобто не потрібно ні брати в оренду землю, ні брати жодні дозволи, жодних перевірок під час військового стану по факту вони заборонені. І запускати. Тобто хочуть 24 числа дати зелене світло запуску цього свинарника. Тобто тому у всієї громади предстоїть досить важкий шлях боротьби з цією фірмою, яка сюди якоби заходить. По факту ця фірма, пробивши всі її, яка тут, весь послужний список цієї фірми, і розуміючи, хто стоїть за цією фірмою, ця фірма по факту займалася, починаючи з 2010 року, рейдерством. Тільки рейдерством. На одне господарство в Кіровоградській області привезли 2000 тітушок озброєних. Ну, щоб ви розуміли, що це хто це за ходи, яким наплювати і на думку вашу, мою, думку голови, наприклад, заступників. Їм просто наплювати. Я розумію, що, можливо, під час того, як ми будемо все рівно супротивлятися, так же, ну, як по цьому, можливо, вже по комусь котком пройшлися, можливо, по комусь пройдуть. Найдуть на когось компромати, найдуть на когось ну, якісь інші джерела впливу. Нам потрібно гуртуватися і відстоювати по факту зараз Білики. Я просто поясню, 24-го буде суд. Рішення, Ігор Миколаївич говорив, що було рішення, здається, господарського суду про передачу цього майна в АРМУ. АРМА – це державне підпорядкування, яке буде розпоряджатися цим майном, в якому є російський капітал. Але по якихось невідомих причинах цього не було зроблено. Ну, у мене є можливість спілкуватися з народними депутатами, які зараз знаходяться в цьому. Я запрошував людей, що приїхали сьогодні на сесію. Побачили людей, вас, але жодний з народних депутатів ми тут не побачили.
В тому числі від слуг. І більш цікаво, що начальник юридичного відділу, ну, тобто навіть співвласник оцієї фірми, яка зайшла сюди, балотувався в певний період часу під списком «Слуг народу». Такі слуги до нас сюди прийшли.
Так, Павло Олександрович, все.
Я все. Я думаю, да.
Регламент, будь ласка, присаджуйтесь.
Можна півхвилини.
Да, будь ласка.
Дивіться, у період з 12 року по 16, коли ми протестували, ситуація була набагато важча, повірте. У нас не було рішення суду. Ми не знали, що таке проект. Ми знали тільки викиди і все. Нам не давали ніяких документів. На сьогодні є рішення суду, є рішення селищної ради і є можливість сражатись. Я завершую від себе особисто і від біличан. Дякую за розуміння ситуації. Дякую за наше життя. Ми не учимо нікого землеробству чи якимсь другим професіям. Дякую, що прислухались. Я знаю, про що кажу. Кланяюсь. Дякую.
Микола
Так, шановні депутати, переходимо до розгляду третього питання.
Володимирович,
Павло Олександрович, давайте ми розглянемо, потім далі будемо трошки цей.
чому я виступав, я вам поясню. Чому? Тому що, дивіться, зараз основними спонсорами України являється фактично Америка. Ми розуміємо. І тому є зараз контроль з боку посольства Америки за активами російського капіталу. Тому в мене пропозиція, я розумію, чому я просто пропозиція, у нас її немає, вона не розроблена, звернутися від імені селищної ради, можливо, пару днів вистачить, ну, юристам сільської ради зробити, в адміністрацію президента, в посольство Америки, американське посольство звернутися про цей безлад, який твориться на території Білицької громади з російським капіталом. Оце в мене така пропозиція, Микола Володимирович.
Павло Олександрович, почули, присаджуйтесь.
Тому я виступав.
Так, третє запитання про надання одноразової матеріальної допомоги. Треба слухати ще, чи будемо голосувати? Голосуємо. Пропозиція голосувати. Голосуємо. Включайте. Так, рішення прийнято, дякую. І четверте питання, яке в нас залишилось, про внесення змін до бюджету Білицької селищної територіальної громади на 2023 рік. Також ми вже обговорили, дійшли до згоди. Пропозиція голосувати, так? Сума 100, так. Да.
І що представником же ж?
Так. А, я не знаю.
Це сума тільки.
А.
Скажи, там мені неудобно.
Так, рішення прийнято.
Кажи.
Підождіть, виділена, я вибачаюся.
Так, шановні депутати, Тетяна Павловна, ви щось хочете сказати?
Ми виділили кошти, а за представника в суді ми голосуємо.
Так це оплата послуг.
З адвокатом Білицька селищна
Ні, то за адвоката.
Ні, підождіть.
рада укладе договір.
То за адвоката, а мені гроші не нужні.
Ми за адвоката.
Оці.
Щоб він мав
Це ви адвокату, а я представник.
А, представник від громади.
Да.
представник від громади.
Ми вам доручення дамо.
О, оце.
Давайте проголосуємо.
Доручити селищному голові надати доручення.
Так. Так.
Так ви і так доручення.
Ні, підождіть.
Або
А чого? Надати, правильно, надати дозвіл.
Ні, ну давайте ви все-таки, якщо є
Ні, ну підождіть.
Так він за себе каже, не за мене.
таке питання, пропозиція, проголосуємо, щоб зараз технічно ми не робили, не виносили.
Надати дозвіл.
Це довго, Саша, буде чи ні?
Він же за себе каже, не за мене.
Тетяна Павлівна, коли озвучила перед голосуванням, перед затвердженням порядку денного, потрібно було це озвучити. Зараз технічно немає можливості, ми вже затвердили.
Значить, давайте внесемо зараз у порядок денний.
Це нам відкривати знову фактично сесію і закривати
Відкривайте. Підождіть. Ні, ну давайте за моїм доручення
Так. Тому що порядок денний затверджений
Визначення я маю право.
сесії представником у селищну раду.
зараз на цьому етапі немає доручення.
Слухайте, не виключно.
Шановні присутні, Тетяна Павловна, виконавчий комітет може доручити, виконком, навіть не сесія, доручити доручення, щоб я як
Ні. Визначення його
А чому ми не бачимо на сьогоднішній день виконкому, який був 13 числа, а сьогодні вже 6 число?
голова.
Чому на сайті не виконано рішення, які приймалися рішення на виконком?
10-денний термін повинні висвітлювати. 10-денний термін. Висвітлювати, Тетяна Павловна.
Подивимося.
Подивимось.
Я вам ще підождіть.
Чуєте, так в мене питання, мене представником не назначаєте.
Чого? Ні.
Представником
А?
Для цього просто, Олександр Олексійович, не треба рішення окремого.
від громади.
Ну, голова доручить.
Доручення від голови.
Доручення, я доручення з вами вам підпишу,
Так.
Так, ну, звичайно.
дам доручення і все.
Я вважаю, що я повинен там бути, я в курсі повністю.
Олександр Олексійович, доручення я вам підпишу за моїм підписом, з печаткою, ви будете представляти інтерес.
Все. Да. Ви все будете знати досконально, то пообіцяю. І сражатися.
Значить, що хочу сказати. Питання, які ми виносили на сьогодні на сесію, 4, ті, що ми хотіли там розглянути на сьогодні, пропонували в порядку денному, були попередньо, ми їх зняли,
Крутили а?
Каже, для чого мені, каже,
допрацюємо дані питання, і ми на слідуючу сесію їх обов'язково
Як це для чого?
для чого?
винесемо. Значить, хочу від себе сказати, щоб розуміли, біличани присутні тут, депутати, понятно, що є порозуміння в нас, і приймати рішення, які будуть суперечити
Обіцяв.
Та й обіцяти не значить женитися.
мешканцям Біликів, ніхто не буде ні з Бутенок, ні з Червоних Квіт чи з інших населених пунктів.
Да.
У нас громада, яка згуртована одна, я думаю, ми будемо всі відстоювати інтереси однозначно селища Білики. Так що на цьому, я думаю, питання, які стосувалися сьогоднішньої сесії, Тетяна Павловна, я вже, думаю, предостатньо ми поговорили на сьогодні.
Я розумію, ну от підійшла до мене минулого скликання депутат і каже, що тоді ми голосували за Бажана як представника на сесії.
Не на сесію, а на погоджувальній
Ні, ми на сесії тоді голосували.
Ну, а, тоді, да.
За представника. Да. Тоді за представника і Плужник. Ми за двох вас.
Тетяна Павловна, ми дамо доручення, а додатково ще, якщо треба, ми виконавчим комітетом це підкріпимо, рішення виконавчого комітету.
Обіцяти не значить, що женитися.
Ні, рішення виконавчого комітету дамо доручення. До 20, якого там 24-го суд буде все з дорученням представляти, і якщо треба, ще повеземо.
Микола Володимирович, ну така вже пропозиція тоді до вас.
Предоставимо, да.
Включіть тоді, як оскільки там було два представника, я готовий допомогти відстояти.
Два. Тоді була Плужник
Да.
Та питань немає, дамо доручення і вам.
і був Бажан.
Да, щоб я міг представляти інтереси.
Хто бажає, я розумію, що всі не поїдуть і не будуть, але якщо буде два представника, Гунжель і Олександр Олексійович, які питання? Дамо доручення, представляйте інтереси.
Ну,
Так, запитань, заперечень не буде, ніяких більше. Шановні депутати, всі питання, які сьогодні були включені в порядок денний, який був затверджений, ми з вами затвердили і проголосували, вичерпані. В зв'язку з тим, що ми все розглянули, засідання 32-ї позачергової сесії 8-го скликання оголошую закритим.
А, вже да.